Рум-тур мого номеру у готелі Wol нуль сім в Буковелі. В кінці відео на вас чекає анонс, додивіться до кінця. Одразу скажу, що я тут уже вдруге і в лютому поїду знову. Отож, перше, що ти побачиш, коли зайдеш в номер, це панорамні вікна з видом на курорт. Ти одразу захочеш піти на терасу, щоб вдихнути гірське свіже повітря на повні груди. Снідати ти будеш також з видом на гори. Сніданки тут включені у вартість. Готувати можна й самому. В номері є холодильник з міні-баром, увесь необхідний посуд та інвентар, кава та чай, водичка. Так як в готелі є спа та басейн, в твоєму номері є халати. Сейф також є. Ванна кімната дуже стильна, є дзеркало з підсвіткою, душ та якісний догляд для волосся та тіла. Ліжко у тебе велике та зручне, і перше, що ти побачиш, коли прокинешся – засніжені гори. Повір, це буде відпочинок твоєї мрії. Окрім того, що це самий красивий готель з великими просторими номерами, це ще й самий інстаграмний готель. В наступному відео я тобі це доведу.